дванадцятого серпня Всеукраїнській громадській організації «Стоп корупції» виповнюється десять років. Як тоді жила країна та в яких умовах народжувалась організація?
Це було е, п'ятнадцятий рік, відповідно. Такий, знаєте, трохи такий, я б сказав, романтичний час після Майдану. Багато було думок, ідей, початок багатьох реформ, які зараз здаються вже чимось таким сталим. Ну, умовно кажучи, зараз нікого не здивуєш ЦНАПом, а тоді ми були, скажімо так, започатковували разом з Київською обласною адміністрацією державною проект «Готово». Ну, зараз, можливо, не всі знають, але насправді наша організація була дуже дотична до цього проекту. До гарного швидко звикаєш, а насправді десять років тому ще якісь такі біля були такі паспортні столи, їх вже навіть немає, а тоді їх дуже було багато. І для того, щоб швидко отримати паспорт чи якийсь інший документ, треба було стояти чергу або платити якісь гроші, щоб десь там збоку підійти, щоб поза чергою щось там отримати. Штучно створювався дефіцит на ці послуги сервісні. І